Підкорив вершину знань і продемонстрував найвищі результати на національному мультипредметному тесті у 2024 році. Найбільша нагорода для вчителя – його успішні випускники. Вони – його гордість, і надія, і радість, і успіх, упевненість у завтрашньому дні, у перемозі та відбудови України. Раді вітати талановитих, розумних, наполегливих, відповідальних та працьовитих юних тернополян. Упродовж минулого навчального року саме ви продемонстрували високу мотивацію, наполегливість та відповідальність. Старанно навчалися, до того ж не лише у класах, а й в укриттях під звуки тривоги. Упевнено можемо сказати, що ви є гордістю не лише свого навчального закладу, а у якому навчаєтеся, але й, звичайно, нашого славного міста Тернополя. Ваші успіхи є показником якісної освіти у ваших школах. Кожен із вас заслуговує на визнання та подяку за свої досягнення. І ми пишаємося тим, що у 2024 році із 19 закладів освіти Тернополя 35 здобувачів і здобувачок виконали завдання національного мультипредметного тесту з одного навчального предмета на 200 балів. Троє учнів подвоїли свій успіх, отримали 400 балів за відмінне виконання тестових завдань одразу із двох навчальних предметів. Ну а двоє учнів отримали 600 балів одразу із трьох навчальних предметів. І це вперше в історії Тернополя. Для привітального слова та нагородження сертифікатами на отримання премії Тернопільської міської ради запрошуємо міського голову Сергія Надала.
Шановні випускники, шановні батьки, шановні вчителі, сьогодні особливий день, день нашого міста, день свята Матінки Божої, але сьогодні ще, крім іншого, день вашого тріумфу. Тернопіль гордиться вами, тому що ви кращі з кращих, ви це довели. 200 балів за тест – це не лише результат вашої оцінки ваших знань, це результат оцінки вашої праці, наполегливості, впертості. Тому що вам довелося вчитися в дуже тяжкий час, під час ракетних небезпек і тривог.
Але ви, незважаючи на це, показали свої знання, своє вміння, показали приклад всім. Я вам дякую за це. Окремо хочу подякувати вашим батькам за те, що підтримували дітей, за те, що стимулювали їх. Впевнений, що ваші діти віддячать вам своїми здобутками в дорослому житті. Велика вдячність вчителям. Ви наші, ви найкращі, ви просто молодці. В будь-яких найгірших, найскладніших умовах, чи то ковід, чи то війна, ви вміло могли робити так, щоб діти отримали всі необхідні знання. Велика вам шана, вдячність і повага. І завжди пам'ятайте, кожен ваш урок – це будівництво майбутнього України. Випускники, в цей день я бажаю вам міцного здоров'я, впертості, натхнення. Мрійте буйно. Нехай збуваються всі ваші самі амбітні плани і задуми. І дійте впевнено і чітко, завжди перемагайте. І ще хочу побажати сьогодні всім нам, щоб якомога швидше всі наші друзі, рідні, близькі, батьки, знайомі, сусіди, живі, здорові, з перемогою поверталися додому до своїх сімей. Миру, спокою на всій Україні. Слава Україні!
Отож, відповідно до рішення Тернопільської міської ради від 12 серпня 2024 року сертифікатами на отримання премії у розмірі 4 тисячі гривень нагороджуються випускники Тернопільського академічного ліцею Українська гімназія імені Івана Франка. Запрошуємо. Серафима Задорожна, 200 балів, історія України. Петро Ковалик, 200 балів, англійська мова. Дарина Кучарська, 200 балів, українська мова. Христина Нестеренко, 200 балів, математика. Злата Пелішко, 200 балів, англійська мова. Павло Половчук, 200 балів, математика. Олександр Серпович, 200 балів, математика. Владислав Тиньо, 200 балів, математика. Макар Шингера, 200 балів, математика. І Микола Юречко, 200 балів, математика.
Випускники Тернопільської спеціалізованої школи 1-3 ступенів номер 3 з поглибленим вивченням іноземних мов. Наталія Бучинська, 200 балів, англійська мова. І Софія Нагорняк, 200 балів, англійська мова. Випускниця Тернопільської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 4 Олександра Новікова, 200 балів з англійської мови. Випускники Тернопільського навчально-виховного комплексу школа-ліцей номер 6 імені Назарія Яремчука Анна Василишин, 200 балів, історія України. І Андрій Вітушинський, 200 балів, англійська мова. Випускниця Тернопільської спеціалізованої школи 1-3 ступенів номер 7 з поглибленим вивченням іноземних мов Катерина Жорняк, 200 балів, англійська мова. Випускники Тернопільського навчально-виховного комплексу загальноосвітня школа 1-3 ступенів, економічний ліцей номер 9 імені Івани Блажкевич. Софія Гніденко, 200 балів, українська мова. І Вікторія Лахіна, 200 балів, англійська мова. Випускниця Тернопільського навчально-виховного комплексу школа колегіум патріарха Йосипа Сліпого Вікторія Гніздюк, 200 балів, англійська мова. Випускниця Тернопільського навчально-виховного комплексу загальноосвітня школа 1-3 ступенів, медичний ліцей номер 15 імені Лесі Українки Ярина Запчук, 200 балів, математика. Сертифікат отримує мама випускниці. Випускниця Тернопільської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 18 Юлія Лазар, 200 балів, англійська мова. Випускниця Тернопільської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 19 Наталя Безпалько, 200 балів з англійської мови. Сертифікат отримує класний керівник. Випускниця Тернопільської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 20 імені Руслана Муляра Катерина Борух, 200 балів, англійська мова. Випускниця Тернопільської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 22 Каріна Залещик, 200 балів з української мови.
Випускниця Тернопільської загальноосвітньої школи 1-3 ступеня номер 27 імені Віктора Гурняка Наталія Фащевська, 200 балів, англійська мова. Випускники Тернопільської спеціалізованої школи 1-3 ступенів номер 29 з поглибленим вивченням іноземних мов Дарина Ансімова, 200 балів, англійська мова. Владислав Главацький, 200 балів, математика. Сертифікат отримує мама випускника. Вікторія Кость, 200 балів, українська мова. І Ольга Чубка, 200 балів, українська література. Випускник Галицького фахового коледжу імені В'ячеслава Чорновола Андрій Грифель, 200 балів, математика. І випускник відокремленого структурного підрозділу Тернопільський фаховий коледж Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя Олександр Іщенко, 200 балів, математика. Оплесками ще раз привітаємо! Ну а ми нагороджуємо випускників, які отримали по 200 балів одразу із двох навчальних предметів. Сертифікатами на отримання премії у розмірі 8 тисяч гривень нагороджуються випускник Тернопільської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 19 Остап Мних, 400 балів, історія України і англійська мова. Випускник Тернопільського академічного ліцею Української гімназії імені Івана Франка Арсен Хмарний, 400 балів, українська мова і математика. І випускниця Тернопільського класичного ліцею Яна Пулик, 400 балів, математика, німецька мова. Сертифікат отримує мама випускниці. І особливо гучними оваціями вітаємо двох випускників, які здали національний мультипредметний тест на 200 балів одразу із трьох навчальних предметів. Сертифікат на премію у розмірі 16 тисяч гривень отримують випускник Тернопільської загальноосвітньої школи 1-3 ступеня номер 27 імені Віктора Гурняка Роман Романів. 600 балів. Історія України, математика, хімія.
І випускник Тернопільської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 19 Роман Лищук. 600 балів. Українська мова, математика, фізика. До речі, Роман отримав найвищі бали серед усіх випускників Тернополя. Вітаємо випускників! Дякуємо Сергію Віталійовичу. Давайте ще раз привітаємо талановитих, розумних, працьовитих юних українців і українок! Друзі, перед вами відкриваються нові горизонти. Вибирайте той шлях, який вам найбільше до вподоби. І йдіть до своєї мрії. Нехай знання, які ви здобули, допоможуть вам досягти успіху в житті. Мрійте, творіть, досягайте нових вершин, перемагайте під мирним небом рідної України. Слава Україні! І слава нашому прекрасному Тернополю, і слава таким чудовим випускникам. Запрошуємо всіх до спільної фотографії.
Мама відмінника, підійдіть до мене.
Поліна, Поліна. Все, всі увага. Все, дякуємо.